Попри високий відсоток онкологічних захворювань на Сумщині, профільний заклад не оновлювався десятками років. І лише із дві тисячі двадцятого року онкологічний центр почали ремонтувати та оснащувати сучасною технікою. Зокрема, коштом благодійників. Серед сумчан знайшлися і критики спрямування фінансів на цей заклад.
Це об'єкт обласної ради, комунальне підприємство. От, а, якби я вам зараз покажу, як це робиться, як списуються гроші, як все правильно робити.
На цьому відео, яке з'явилося в мережі кілька днів тому, сумчанин показує приміщення онкологічного центру. Саме тут нещодавно встановили новий лінійний прискорювач. Зокрема, автор відео звернув увагу на стан зовнішніх стін будівлі. В онкологічному центрі пояснюють, приміщення ще будуть розширювати для будівництва додаткових бункерів. Фасад облаштують після добудови.
Під М Р Т, під пультові приміщення, під наші нові лінійні прискорювачі, якщо вони будуть встановлені. Ну, я гадаю, що це нерентабельно, це не має сенсу оздоблювати стіни, штукатурити, утепляти їх, а потім брати і ламати, тому щоб завести новий лінійний прискорювач або достроїти нові будівлі.
Гроші використовувались на перше ремонт бункера, і це чітко було сказано. Бункер. Спеці... Спеціальні двері, які є в бункер, вони дуже високовартісні. Крім бункера, опрацьовувався ремонт приміщень комп'ютерного томографа.
Блогер, який, за словами фахівців, не має медичної освіти, критикує і сам лінійний прискорювач. Мовляв, купили стару модель.
Цей апарат вироблений у дві тисячі двадцять першому році. Ця модель може може використовувати і реалізовувати найновіші методики лікування радіології в радіології, саме А М Р Т, саме ВІМАТ, тобто ротаційне лікування. І магнетрон, головка цього апарату, здійснює оберт триста шістдесят градусів. Вона дозволяє лікувати дев'яносто п'ять відсотків локалізацій, які принципово можна лікувати на цьому апараті. В зв'язку з діагностикою К Т, яка нам дозволяє лікувати пухлини, лікувати наші локалізації з точністю до міліметрів.
Якщо про щось казати, треба знати це питання. От, як проходить лікування, що це таке і так далі.
Відділення променевої терапії, яке також згадує критик, в онкоцентрі планують перемістити до нового корпусу. Проект будівництва розроблений, а роботи відклали через повномасштабне вторгнення. Телеканал С Т С відслідковуватиме процес будівництва і прозорості витрачання коштів. Новини С Т С.